Ніжність кольору, гра світла і відтінків, а ще новий досвід для кожного присутнього. У Горішніх Плавнях відбувся вечір, що перетворив виставкову залу на творчу майстерню. Про мистецьку лекцію, що стала відкриттям навіть для досвідчених художників, у нашому матеріалі.
двадцять другого серпня у виставковій залі Горішніх Плавнів відбулася мистецька лекція із назвою «Магія пастелі. Історія, техніка, спільнота» в рамках проєкту «Люди, ідеї, час». Подія зібрала поціновувачів мистецтва, які прагнули доторкнутися до загадкової й водночас надзвичайно живої техніки пастелі. Лекторкою стала художниця, членкиня Національної спілки художників України та учасниця пастельної гільдії України Нігіна Стогній. Її лекція виявилася не лише розповіддю про мистецькі традиції, а й живим діалогом із глядачами, в якому поєдналися знання, натхнення й практика.
Вперше я спробувала пастель, знаєте коли? Коли була організована виставка до Дня музею, ще Любов Романівна зробила, це, здається, був шістнадцятий рік або сімнадцятий, шістнадцятий. І вона роздавала всім теми. І мені каже: Нігіна, от ти, ти така тендітна, я тобі даю тему балеріни. І я балеріна. Я, знаєте, така балеріна, акварель. Чи, от як цей стан легкості, якими матеріалами підкреслити? І я вперше використала пастель. Я дивилася багато робіт інших митців, які писали балерін. І найбільше мене сподобалось, як балерини саме пастеллю виконані. Особливо оцей фатін надзвичайно пастелю передається просто вау.
Пані Нігіна розповіла слухачам про історію пастелі від перших спроб європейських митців до сучасних шкіл і авторських підходів. Особливе місце у її доповіді посіли імена великих майстрів, які творили в цій техніці, та українських художників, що розвивають пастель сьогодні. А ще історія пастельної гільдії України, що стала справжнім осередком для тих, хто прагне розвивати цей напрям. Присутніх вразила щирість розповіді мисткині, особливо тоді, коли вона говорила про власні улюблені сюжети.
Я дуже люблю тюльпани, тому що е, я колись писала допис е, в соцмережах, розповідала, на моїй батьківщині м, я народилася в Таджикистані, там е, гор, е, гірська місцевість, і навесні, коли е, квітнуть дикі тюльпани, вони величезні, отакені, як з голову.
Да. І вони, і прям гори, вони стають червоні. І мені тато завжди приносив оберемок тюльпанів, бо я їх дуже люблю. У мене так день народження співпадає з е, часом, коли квітнуть. Можливо, через це люблю, не знаю. Мені дуже подобається. А ще півонії. Дуже люблю. Я знаю, що півонії вважаються найскладніша квітка, яку е, малюють художники. Е, її так трошки оминають, бо дуже важко передати е, все це буяння лепестків і об'єм передати. Ну, я намагаюся кожен рік хоча б трошки півонії. Півонії.
Не менш цінною для аудиторії стала практична частина. Наприкінці зустрічі Нігіна запропонувала всім присутнім спробувати створити власні роботи пастеллю. Зал наповнився шелестом пастелі по паперу, сміхом та зосередженими поглядами учасників на свої витвори. Гості швидко занурилися у процес, відкриваючи для себе нові грані власної уяви.
Я зараз малюю героїню сьогоднішнього вечора, ведучу Нігіну. У кожного митця у нього є якісь свої інтересні моменти, які можна поспілкуватися, розповісти щось таке, якісь секрети, якісь видобутки свої, чого у іншого немає. І якщо людина працює в окремому творчому напрямку, у неї ці познання глибше, ніж у інших, і вона більше може розказати. Допустимо, якщо я працюю більше олійними фарбами, то для мене пастель – це якби так трошки не моє, як кажуть. Да? А от сьогодні я впізнав, ну, деякі інтересні моменти, які зв'язані з пастелью, можна тепер подумати, може попрацювати з нею.
Мені дуже цікаво були завжди худож... ну, художники, да? Як вони сприймають світ, як вони е, виражають себе у цьому, у цій творчості. От. І зараз мені запропонували спробувати е, відчути себе художником. Дуже цікаво. Ви знаєте, от малюєш і якось воно, а, ти поринаєш у якийсь інший світ. От. Бачиш зовсім по-іншому. Дуже подобається ініціатива. Я думаю, що це треба робити. Я думаю, що треба робити майстер-класи. Це буде дуже-дуже цікаво для людей. Це зараз в наш час, коли постійно люди знаходяться у стресовій ситуації. Я думаю, що це просто така психологічне розвантаження людей. Я думаю, що це, ну, як знаєте, як терапія. От, я думаю, що це треба робити.
Лекція завершилася галереєю щойно створених робіт. Вони були різними, але всі мали спільне – щирість і емоційність. Саме це і стало головним відкриттям вечора. Пастель дозволяє відчути мистецтво кожному, незалежно від досвіду. Такі події доводять – мистецтво – це живий процес, що об'єднує людей, дарує емоції та натхнення. Проєкт «Люди, ідеї, час» вкотре продемонстрував – у спільному творчому діалозі народжуються справжні дива.